Що тут в селі робилося, я скажу, що я старалася менше тут появлятись, тому що як мене, коли хлопці наші від'їжджали українські, вони сказали: "Степанівна, вас чекає, ви знаєте, що вас чекає?" Я кажу: "Ну, я догадуюсь". Ну, то я старалася менше як ото, хоч світитися, тому що я знаю, що хоч як, ото, як не старалася, все одно на допиті оказалася. Я проживаю на кінці села, біля мене, як, то, як тільки почалася війна, були блокпост, потім українські військові базувалися, тобто із-за чого вийшло, мене здали. З усього, з усього, з усього села тільки я одна була на допиті в Донецьку. Була те, що п'ять суток була в Донецьку під арештом, за, за того, що допомагала нашим українським військовим. Мене наші місцеві люди здали. Була на допиту, перебита на нижня щелепа. Залишилося два зуба цілих після Донецька. На детектор брехні мене водили, чи я коректувала вогонь української армії по селу. Потім відпустили.
Вы вернулись сюда.
Вернулася назад додому. Через Луганськ добиралася двоє суток. Як заходили до нас, вони зайшли ж у шість ранку шістнадцятого травня. У нас там у мене в кінці городу двоповерховий будинок, шістнадцятиквартирний. Я там заборудувала як бомбосховище, там у мене було дванадцять стариків. І в тому там бомбіжку цю все пересижувалися. І то шістнадцятого травня нам в шість ранку вони до нас появилися. Бурятів то, то заїжджали вони, бо я біля лісу там ото було. Тоді були з того з Калмикії. І в основному були з Луганської області. У мене шукали зброю. У мене, як воно, зробили такий обиск у хаті, повикидали все з хати, з сарая, тобто перевіряли, ну, шукали зброю. Допитувалися, чи зброя у мене є, куди я дзвонила. У сусіда машина то забрали, у другої там розкорочили. Ну, тут творили як. Людей допитували. Ну, правда, привозили два рази гуманітарку вони всього-навсього за чотири місяці. А так, ну, я старалася, із-за того, що як я була, співпрацювала з українськими військовими, я старалася менше ходити по селу. В вересні дві неділі, поки я була у підвалі, приходив, у мене вже в хаті заселилися на їхні військові. Дві неділі вони жили на нашому кутку, там п'ять будинків на краю вулиці, там вони то п'ять будинок, будинків заселилися. Тобто я, в мене там ще сім'я жила, нас виселили з будинків. І теж з вечора вони були, на ранок уже їх, тобто втекли вони вночі. У мене вони не нагадали, тому що я приходила, у мене хазяйство, у мене собаки великі, у мене Птиця була, мені треба було як ото, і мене у підвалі, о, там, де ми жили, там електро, все було під електрикою. Електрики не було, мені треба було ходити додому, людям нашим місцевим варити їсти. Страшно було, коли був в Донецькому підвалі, і наші, о, як, по Донецьку, то молилася Бога, щоб свої хлопці не, як, не погибнути за своїх хлопців, щоб не, не, ну, як, не попали по мені там, де я була в підвалі. Це було б мені страшно. Тому що, думаю, вивезли, вивезли, не дай Бог, що случиться, мене ніхто не знайде в тому Донецьку. Оце було, за все було б це страшно мені.